Ну, ми можемо ось таку рожеву. Так, можливо, так.
Дайте любу сукню, фото.
Є ось така у нас сукня.
Ой, яка принцеса. Красота.
Різні.
Подобалася. Синя оце так.
Так.
Отак. Отак.
Отак.
Отак.
Так.
Так.
А, так. Ну, і це от, Софія поряд.
Угу. Отак.
Ага.
Зйомка все тут. Ось таке може бути.
Шикарно. Дивись, Соніки. Я собі.
Поряд. Вижу у тебя.
Ну, давай оце. А там включили ви камеру, так?
Угу.
Да? Дві сукні, от, верні, одну обираємо. Оцю на 14 грудня буде зустріч з ельфами, дитяча зустріч. Значить, буде family look, мама і дитина, два образи з ельфами і сукні нарядні. І це для того, щоб фотографуватися. В 950 гривень входить і фото, і фуршет, і розваги для діток. Тому поспішіть, запис в особисті повідомлення, ссылка в описі цього відео. Оця сукня обираємо. Напишіть, яка вам подобається більше. Тут таке, знаєте, декольте поглубже, каблук повише є.
Угу. Так.
Да, Умничка.
Ось така
І другий варіант.
Совсем принцесса.
принцеса.
Принцесса зима.
Угу.
Який варіант вам більш подобається? Чекаю ваших коментарів.